Цілому світу очевидно, що Володимир Путін і його посіпаки – це зграя військових злочинців. Однак тепер це ще й юридично засвідчено. Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав міжнародні ордери на арешт Путіна, а також уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Бєлової. З усіх складових геноциду, який провадять рашисти на нашій землі, міжнародні розслідувачі спершу вирішили зосередитися на незаконній депортації українських дітей до Росії. Протягом 9 років російсько-української війни Кремль провадить політику, спрямовану на знищення українців як нації, позбавленої майбутнього. Міжнародного розголосу набув звіт дослідницької лабораторії Єльського університету, що описує систему таборів перевиховання українських дітей, викрадених Росією. За підрахунками лабораторії від 24 лютого 2022 на території Росії діють щонайменше 43 заклади, де утримують дітей із України. Загалом існує 5 сценаріїв вивезення українських дітей. Перший, коли росіяни примусово переміщують дітей після вбивства їхніх батьків. Другий сценарій – дітей вилучають безпосередньо з родини. Третій – розділення дітей і батьків під час фільтрації. Четвертий сценарій – створення непридатних для життя умов і пропозиція передати дітей на оздоровлення та відпочинок. І п'ятий – вивезення дитячих закладів у повному складі. Дітей забирають під приводом нібито на оздоровлення, конфіскують телефони і не дозволяють контактувати з батьками. А батьків примушують підписати згоду на відвідування таборів відпочинку їхніми дітьми або ж робити довіреності на представників окупантів. Мережа цих таборів простягається від окупованого Криму до Сибіру. 12 закладів утримання дітей розташовані на березі Чорного моря, 7 в окупованому Криму, 10 біля Москви, Казані та Єкатеринбургу. Два табори розташовані в Сибіру. І, як це прийнято у спадкоємців радянських сатрапів, один заклад взагалі знаходиться в Магадані. Вкотре рашисти керуються логікою людожера – вивести українських дітей на оздоровлення в місця табірної системи ГУЛАГу. У закладах проводиться перевиховання дітей згідно патріотичних цінностей русского міра. У деяких проводять військову підготовку дітлахів. Щонайменше з 4 таборів, серед яких, зокрема, Артек і Медвіжонок, призупинено повернення дітей. У Медвіжонку взагалі до сих пір утримують щонайменше 300 дітей, яких мали повернути ще наприкінці літа минулого року. У програмі перевиховання дітей задіяно всі рівні російського уряду, який координує кожен етап викрадення, транспортування дітей, фінансування, управління табором і просування програми в Росії та на тимчасово окупованих територіях України.
Наприклад, проект «Допомога дітям-сиротам Донбасу», організований у Ростовській області, отримав приблизно 40 тисяч доларів. Одне з його завдань – організація патріотичного виховання дітей-сиріт, учнів дитбудинків так званих ЛДНР та членів прийомних сімей з використанням можливостей донського казачества. В описі проекту автори вказують, мовляв, частина дітей з окупованих територій, які потрапили до дитячих будинків, були виховані в українській парадигмі і зараз проходять складний психологічний процес зміни батьківщини. Їх також необхідно підтримати зменшенням стресу і прищеплюючи традиції патріотизму та русского мира. За даними заявки, загалом у так званих ДНР і ЛНР наразі перебувають понад 2250 дітей. Їх також готують до вступу до російських військових вишів. Росія вдає з себе благочестивицю, котра через свої пропагандистські медіа демонструє всьому світу приклад, як поводитися з бідними українськими сирітками. Однак замовчується очевидний факт: ці діти не втратили б батьків, якби не російське вторгнення і тимчасова окупація українських територій. Та ще більш показово, значна частина викрадених дітей і тих, які передані нібито на російське всиновлення, взагалі не сироти. Зухвалий кіднепінг – частина російського геноцидного плану, що має на меті, серед іншого, стерти українську ідентичність. Марія Львова-Бєлова, колега Путіна за Гаагою, неодноразово розповідала, наскільки суттєвих успіхів досягає російська система перевиховання українських дітей, яким прищеплюють цінності русского мира.
Вот, конечно, я не могу сказать, что все
Не можу сказати, що все відбувається легко, без труднощів. Важко реагувати, коли твоя дитина бігає за меншими і кричить «З'їм москалятка».
Съем москаленка.
І навіть у цьому елементі загарбницької політики рашисти відтворюють нацистську стратегію викрадення дітей з окупованих частин Східної та Центральної Європи. Нацисти відбирали расово чистих дітей, перевиховували їх і відправляли у німецькі родини для асиміляції. Більшість із викрадених дітей так ніколи і не дізналися правди про свою долю. Станом на квітень 2023 року російські військові вбили 468 та поранили 947 дітей. Ідентифіковано 19 тисяч 384 дитини, яких окупанти незаконно примусово вивезли з території України. Однак реальна кількість силоміць вивезених українських дітей сягає сотень тисяч. Фіксація викрадення українських дітей лише перша з кримінальних проваджень проти осіб РФ, причетних до воєнних злочинів проти України. Це тільки початок. Ми знаємо імена всіх злочинців, і покарання їм не уникнути.